Пане Євгене, які результати оцієї зустрічі, що несе в собі оце підписання Люблінського трикутника?
Ну, Люблінський трикутник вже існує певний час. Він існує, в принципі, цього року буде вже два роки, як він формалізований в форматі Київ, Варшава, Вільнюс. Але річ у тому, що в даному випадку ми побачили його чергове реальне наповнення. І ми можемо, наприклад, пригадати, як восени 21-го року Україна відправила 40 тонн колючого дроту Литві, тому що треба було терміново створювати паркани на кордоні
З Білорусі.
для захисту від мігрантів з Білорусі. А на цей раз ми можемо побачити, що країни Балтії, Литва в першу чергу, були ще перед широкомасштабним російським вторгненням активними постачальниками протитанкової і зенітної, переносної зенітної зброї. А зараз і президент Дуда, і президент Науседа, вони виступають в ролі, ну я б сказав, таких найбільш дійсно послідовних союзників України. І Польща стала першою країною НАТО, яка оголосила про готовність передати Україні роту танків «Леопард». Тут має значення справді не тільки кількість, тому ну, там вже зараз в Facebook йде дискусія, чи це 10 одиниць, чи 14, насправді це не принципово.
Так, пане Євгене, у нас був пан Жданов в ефірі. Він казав, що якщо кожний союзник дасть по роті таких танків, то от воно діло і буде. Я погоджуюсь з вами, що це не так важливо, що їх мало. Це головне, що перший крок, друзі, втратили ми зв'язок з Євгеном Магдою. Зараз сподіваємося його відновити. Але, користуючись цією паузою в розмові, хочу сказати, що і пан Науседа, президент Литви, передає нам, сказав, що буде Литва передавати нам зенітні комплекси для охорони якраз власне неба над критичною інфраструктурою. І Володимир Зеленський, наш президент, подякував і Дуді за танки, і тут за зенітну цю артилерію. Я сподіваюся, правильно говорю, але тим не менш це буде якраз ті зенітки, які захищатимуть нашу критичну інфраструктуру. Тобто є і практичний результат одразу у військовому плані. Пане Євгене, ви з нами?
Так от, продовжуючи, зараз триває дискусія, скільки ці розмір танків, чи 10, чи 14 одиниць, але я думаю, що є дуже важливим, що крига скресла в цьому питанні, і я думаю, що протягом першого кварталу ми вже матимемо рішення про передачу Україні більшої кількості, тобто кількох десятків танків, тому що польська влада говорила насамперед про утворення міжнародної коаліції, буде Україну в такий спосіб підтримувати. Ну, можна назвати цю коаліцію бронетанковою, оскільки танки в даному випадку – це наступальна зброя, яка необхідна для відновлення територіальної цілісності України.
Так, поки нас роз'єднали, я ще нагадав нашим глядачам про те, що і Литва передає зенітні установки, якраз це було під час сьогоднішньої зустрічі так само озвучено. Пане Євгене, але ось ця так само підтримка України до вступу в ЄС і в НАТО від цих лідерів держав, наших союзників, наскільки це важливо, тому що ми знаємо, що ось розмова була така, що не вступить Україна до ЄС, поки буде ворог на нашій землі.
Ну, я б сказав, що до завершення бойових дій з Росією Україна дійсно має надзвичайно низьку вірогідність, щоб не сказати, не має зовсім вірогідності стати членом НАТО. І тут питання не в тому, що позиції Польщі чи Литви всередині одного і іншого альянсу є слабкими, а в тому, що є практика вирішення консенсусом подібних питань, і представники багатьох держав-членів НАТО та Європейського Союзу, багатьох, наголошую, не однієї, цілком очевидно скажуть, що даруйте, шановні громадяни України, ми вас любимо, ми вас підтримуємо і надаємо всіляку допомогу, але нам наші виборці не давали мандату на те, щоб приймати до складу об'єднання країну, яка веде війну з Росією, яка є ядерною державою, яка є найбільшою в світі, ну і багато чого. Тобто, хоча процес деміфологізації Росії йде достатньо швидко, але все-таки певні рудименти цього російського впливу, звичайно, існують. Тому тут хочу сказати, що думки про утворення якогось альянсу трьох, тобто формалізацію Люблінського трикутника, я думаю, вони теж будуть трошки зайвими, тому що я не бачу, за яких умов Польща та Литва можуть зараз вийти зі складу НАТО та Європейського Союзу і утворювати якусь регіональну організацію. Але як неформальне об'єднання цілком може бути, тим більше, що в Польщі В наукових, суспільних колах говорять і про Люблінську четвірку, тобто за рахунок приєднання Білорусі, ну, у всякому разі, тієї частини білоруського суспільства, яка прагне демократичних змін і демократичних перетворень.
Пане Євгене, стосовно Європейського Союзу, ось я про це сказав, ви, мабуть, не почули, не про НАТО тільки, а й про ЄС. Що ці країни підтримують, але от якраз про ЄС сказали, що поки йде війна на території, то, ну, не вийде.
І це абсолютно однаково, тому що співпадають країни, члени НАТО та Європейського Союзу на 85-90%. І відповідно очікувати, що ЄС різко знайде в собі астрономічну суму, очевидно, сотні мільярдів доларів, які треба інвестувати в українську економіку для того, щоб вона вирівнялась хоча б по найслабшій економіці Європейського Союзу, я навіть не знаю, це швидше за все Болгарія на сьогоднішній момент. Я думаю, що це, на жаль, на сьогодні фантастичний сценарій.
Але ці два президенти Науседа і Дуда разом з Володимиром Зеленським в цій зустрічі підписали документ, там і про відновлення України є. Наскільки нам важливо, щоб саме ці союзники долучалися до відновлення нашої держави? Ми розуміємо, що в Європі про цей процес долучення до відновлення України є. Оцей план Маршала, як його називають, так, він обговорюється вже зараз.
Ну, обговорювати це одне. І Урсула фон дер Ляєн вже висловлювала готовність від імені Європейського Союзу стати оператором відновлення України. Але в цьому сенсі у Європейського Союзу є власний інтерес, тому що він хоче дати імпульс розвитку власної економіки в такий спосіб, тому що відновлення практично всіх галузей української економіки за допомогою європейських товарів, європейських інвестицій буде позитивно сприяти на стан, впливати позитивно на стан економіки Європейського Союзу, бо вже сьогодні очевидно, що відновлення України після завершення російсько-української війни це буде найбільший процес відновлення в Європі після Другої світової, після того, як тоді відновлювалось в масштабах континенту. А зараз стоїть перспектива відновлення найбільшої країни Європи. І для Європейського Союзу є свій прагматичний розрахунок, тому вони і політично йдуть нам на зустріч.
Пане Євгене, так а це ми когось виділяємо окремо? Чи в нас є в цьому плані своя стратегія? Бо ось і в США говорили, що після завершення війни 5 років вони точно будуть допомагати Україні після цього дня перемоги. Розкажіть, будь ласка, є в нас якась стратегія? Чи ми всім розкидуємось, чи навпаки <clears throat> десь неправильно себе поводимо, чи навпаки десь правильно?
Ви знаєте, на жаль, стратегічне планування – це не сильний бік офіційного Києва на нинішній момент. І українська влада часом вона діє за принципом Скарлетт О'Хара з роману «Розвіяні вітром». Про це я подумаю завтра. Ну, про це можна багато говорити, і в цьому є багато причин, але наше головне завдання...
Пане Євгене,
Інші питання будемо вирішувати після завершення цієї страшної війни.
пропала ваша думка, вкрав зв'язок. Яке наше найважливіше завдання?
Вижити і перемогти в цій страшній війні.
Пане Євгене, ми це розуміємо, але просто ну, подальша доля, ми вже от такий ми народ, що думаємо про неї завчасно. І от як це все буде вирішуватися, нас насправді хвилює, чи не допускаємо ми тут завчасно стратегічних помилок. Ну те, що ми з Польщею і з Литвою поруч, це принаймні на ваше бачення, це добре ми робимо, що вже говоримо з ними про відновлення наше.
Але нам треба долучати до цих розмов і інші країни, і хоча б ті, з якими у нас є більш-менш, ну я б сказав, сприятливі відносини. Тобто це Латвія і Естонія з одного боку, і, звичайно ж, наші сусіди, щонайменше Румунія і, відповідно, Молдова, яка також є кандидатом на вступ до Європейського Союзу, і нам треба з нею синхронізувати свої дії. Це і Словаччина, і Чехія, з якою у нас немає великих суперечностей. Але треба враховувати і те, що є військова небезпека постійно з боку Білорусі і є політичні претензії з боку Угорщини. Тобто ми маємо займати проактивну позицію, а не реактивну. Ми маємо самі пропонувати щось навіть в умовах війни, говорити про шляхи відновлення України і шляхи збільшення української суб'єктності в міжнародній політиці.
Пане Євгене, дуже вам вдячні за ваші думки, за вашу аналітику і бачення цих процесів.